Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишитій.
Узори вручну, широка планка, легенький запах ковалю. Моя сорочка вишиванка вся ніби сплетена з трави, Дніпра потоки, степ простори, по лівій і правій стороні. Червоно-чорні узори мережив ряд на полотні.
Плаття вишиванку одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні. В низці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина живе в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Сила України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти.
Тоня вишиванку вишива, вміло нитки підбирає, тихесеньку пісеньку співає. Вилетить дикі гусі до рідненької матусі. Дочка гарно вишиває, промені сонця вона вплітає.
Сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка.
Уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванку одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?